Доброго дня! Я учень 3 А класу Дніпровської гімназії № 26 Дніпровської міської ради Денисов Макар. Зараз ви побачите мій проект під назвою «Мінерали». Мінералами називаються природні хімічні сполуки або окремі хімічні елементи, які утворилися в результаті фізико-хімічних процесів, що відбуваються в земній корі та на її поверхні. Слово «мінерал» походить від латинського «мінера» – руда. Більшість мінералів знаходяться у кристалічному стані, тобто утворюють кристали, і лише незначна їх кількість в аморфному, від грецького аморфос – безформний. У природі налічується понад 2500 мінералів, але тільки 50-60 з них складають гірські породи і мають значне поширення. Їх називають породоутворюючими мінералами. Інші мінерали в гірських породах зустрічаються у незначних кількостях і їх називають аксесорними мінералами, від латинського accessorius – додатковий. Зовнішня форма та фізичні властивості кожного мінералу у першу чергу визначаються його хімічним складом і характерною для нього внутрішньою будовою. Методи визначення фізичних властивостей мінералів. В польових умовах визначають візуально або мікроскопічно за забарвленням, блиском, твердістю, формою та іншим, та за допомогою простих хімічних реакцій. Розрізнюють такі зовнішні макроскопічні фізичні властивості мінералів. Обов'язкові, їх визначають для кожного мінералу: колір, колір риски, прозорість, блиск, спайність, злом, твердість, щільність. Класифікація мінералів. Розподіл мінералів на систематичні одиниці на основі їх спільних ознак. В залежності від того, яким ознакам надається перевага, класифікації мінералів поділяють на хімічні, геохімічні, генетичні, кристалографічні, кристалохімічні, за зовнішніми ознаками виробничі. Класифікація мінералів за походженням. Магматичні – це мінерали, утворення яких пов'язане з магматичними процесами: пірит, халькопірит, гіпс, кальцит, сфалерит, гетит, цеоліт та інші. Гіпергенні – це мінерали, що утворилися у верхній частині земної кори під впливом води, повітря, живих організмів, каолініт, боксит та інші. Метаморфічні – це мінерали, що утворилися у земній кори під впливом високої температури і тиску, рогова обманка, тальк, слюди. Кристалохімічна класифікація. Кисневі мінерали мають іонні та іонно-ковалентні структури, силікати, карбонати, фосфати, нітрати, сульфати, оксиди і гідроксиди. Безкисневі мінерали мають ковалентні, атомні, металеві структури, сульфіди, галоїди, самородні елементи, органічні та штучні мінерали.